Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Crypto Інвестор. Це вже тридцять восьме відео про мій проект довгостроковий криптопортфель. Коротко нагадаю стратегію. Я вибрав три монети – біткоін, ефіріум і PAXG. І щотижня по понеділках інвестую п'ятдесят доларів. Розподіл такий: шістдесят відсотків біткоін, двадцять відсотків ефіріум і двадцять відсотків PAXG. Хочу нагадати, все, що ви почуєте сьогодні, це моя особиста думка, а не фінансова рада. Проводьте власний аналіз і приймайте рішення, виходячи з вашої стратегії та ризик менеджменту. Отже, цього понеділка я докупив біткоін на тридцять доларів за ціною вісімдесят п'ять тисяч дев'ятсот шістдесят один, ефіріум на десять доларів за ціною дві тисячі сімсот дев'яносто дев'ять і PAXG на десять доларів за ціною чотири тисячі шістдесят один долар. Таким чином, загальна сума інвестицій становить тисяча дев'ятсот доларів. Тепер давайте перейдемо до портфелю і подивимося на поточні результати. Для моніторингу я використовую портфоліо трекер сайту DropsTab, посилання є в телеграм-групі. Загальний результат трохи покращився в порівнянні з минулим тижнем. На сьогодні це нуль відсотків прибутку. Для порівняння минулого тижня просадка становила шість цілих шість десятих відсотка. Дивимося детальніше. Біткоін всього інвестовано тисяча сто сорок доларів, середня ціна сто дві тисячі шістдесят дев'ять, просадка десять цілих дев'ять десятих відсотка. В ефір інвестовано триста вісімдесят доларів, середня ціна дві тисячі сімсот двадцять чотири, прибуток десять відсотків. PAXG також інвестовано триста вісімдесят доларів, середня ціна три тисячі чотириста п'ятдесят чотири, прибуток двадцять три відсотки. Виходить, що за весь час інвестування найгірший результат демонструє біткоін з результатом мінус одинадцять відсотків. А найкраще себе цього разу знову показує золото з результатом плюс двадцять три відсотки. Кому цікава тематика DeFi, ласкаво просимо до моєї закритої групи Telegram. Доступ можна отримати як мій реферал бірж Bybit або O K X, або здійснивши разовий донат у розмірі тридцять ю ес ді ти. Також в групі є три готові налаштування ботів та багато іншої корисної інформації. Детальну інформацію про закриту групу можна знайти за посиланням в описі відео. Тепер давайте подивимося на графіки цих трьох монет. Перший біткоін. Біткоін майже дійшов наміченої мною цілі відскоку, ціна доходила до дев'яноста трьох тисяч трьохсот. Від даного рівня пішов невеликий відкат. Це нормально, так як на даному рівні фіксується чимало позицій. Добре було б втриматися вище дев'яноста тисяч. Зараз вихідні дні, скоріше за все, буде певний флет до понеділка в районі вісімдесят дев'ять тисяч дев'яносто три тисячі. Не думаю, що ми так просто подолаємо дев'яносто чотири тисячі. нуль п'ятий рівень корекції по Fibonacci від даного імпульсу падіння. Скоріше за все, буде або невелика корекція, або флет перед пробиттям даного рівня. Друга намічена мною ціль – це дев'яносто сім тисяч доларів. І третя ціль – сто тисяч доларів. На даних рівнях краще скорочувати свої спекулятивні позиції. В цьому році листопад буде найгіршим місяцем з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тому, думаю, грудень буде позитивнішим для крипторинку, враховуючи сильно перепроданий листопад плюс сезонний новорічний позитив. Все ж зараз все вже виглядає як початок ведмежого циклу. Шанси на це сімдесят відсотків.
Тому потрібно вибудовувати свою стратегію обережно і не впадати у фому на відскоках. Головні рівні підтримки на даний час наступні: вісімдесят чотири тисячі нуль тридцять вісім рівень по Fibonacci, вісімдесят тисяч, кругле число, але не настільки сильний рівень, як вісімдесят чотири тисячі. І наступний рівень сімдесят дві тисячі, нуль п'ять рівень Fibonacci. Сигнал основних індикаторів наступні. На осциляторі Stochastic R S I в зоні перекупленості. На осциляторі Zero Lag M A C D напрямок на ріст. На індикаторі Supertrend на денному таймфреймі активний сигнал на покупку, на тижневому таймфреймі активний сигнал на продаж. Друзі, прохання до вас поставити лайк або дизлайк відео, залишайте коменти і пропозиції по контенту. Будь-яка активність глядачів позитивно впливає на алгоритми YouTube, адже розвивати україномовний канал дуже важко, тому така ваша допомога буде цінною для розвитку каналу. Другий графік ефіру. На ефірі ситуація аналогічна до біткоїну. Ціна також відновилася до очікуваного рівня в три тисячі сто доларів. Це на п'ятий рівень корекції по Fibonacci від даного падіння. Детально аналізувати ситуацію на ефірі немає сенсу. Вона ідентична до біткоїну. Тому давайте розглянемо лише ключові рівні підтримки супротиву, які актуальні на даний час. Сильним супротивом зараз виступає рівень три тисячі двісті доларів. Орієнтовні рівні підтримки це дві тисячі сімсот, нуль шістдесят один рівень по Fibonacci і дві тисячі двісті. Сигнали основних індикаторів наступні. На осциляторі Stochastic R S I в зоні перекупленості. На осциляторі Zero Lag M A C D напрямок на ріст. На індикаторі Supertrend на денному таймфреймі активний сигнал на покупку, на тижневому таймфреймі активний сигнал на продаж. І останній графік PAXG. Золото у порівнянні з криптою показує себе просто супер. Продовжується відновлення після корекції до трьох тисяч дев'ятсот. На даний час від свого піку золото перебуває в просадці на одинадцять відсотків. Від початку дві тисячі двадцять п'ятого року ціна зросла на шістдесят два відсотки. В нашому портфелі золото виконує захисну роль і буде збалансовувати портфель в часи корекції ведмежого ринку. Я вважаю, що в будь-якому довгостроковому портфелі повинна бути присутня певна частина золота. Найближчий опір зараз це чотири тисячі двісті вісімдесят доларів, найближча підтримка чотири тисячі. Сигнал основних індикаторів наступні. На осциляторі Stochastic R S I в зоні перекупленості. На осциляторі Zero Lag M A C D напрямок на ріст. На індикаторі Supertrend на денному таймфреймі активний сигнал на покупку, на тижневому таймфреймі також активний сигнал на покупку. На сьогодні це все. Наступний звіт по портфелю через тиждень.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.